Нещодавно зі мною відбулася цікава історія. Захотілося мені книжку почитати, а виявилося, що вона видається тільки в Росії. І ось я собі таки засмутився, думаю, залишився без книжки. Але знайомі підказали, що просто потрібно піти на книжковий ринок і зробити замовлення. І що ви думаєте? Через три дні книга вже була в моїх руках. Отже, виявляється, незважаючи на всі заборони, в Україні можна купити будь-що російське. Пліткують, навіть Валерії Гонтаревій, незважаючи на заборону, вдалося замовити на свою бай-бай-паті горілку «Російський стандарт» прямо в Нацбанк. Отже, напевне, ця заборона і існує для того, щоб на ній хтось добре заробляв. Як це відбувається? Зараз розкажу.
Уявіть, що ви ніде не можете знайти української книги. Ви не повірите, але це може статися уже завтра. Хто ставить під питання існування української літератури? Від кого залежить, що ми читатимемо завтра? І що насправді криється під гучним законопроектом про заборону російської книги? Дивіться прямо зараз. Вже майже півроку діє закон, який мав би контролювати, які саме книги завозять в Україну з країни-агресора. На ділі ж комісію, що мала б перевіряти російські книжки на путінську пропаганду, просто не створили.
Легальних дистрибуторів ми фактично заводимо в глухий кут, тому що вони не можуть ніяк працювати без створення цієї комісії. Човники натомість їздять і, ну, якщо дивитися на Петрівку, то їздять постійно і, можливо, навіть, можна сказати, успішно.
Та народні обранці навздогін вирішили підтримати ініціативу остаточно заборонити усі книжки з ер еф.
Можливо, хтось із видавців думає зайняти цю нішу, але насправді це такий дуже складний бізнес, все робиться досить довго.
Здавалося б, ініціатива звучить красиво, але диявол криється у деталях. Чи не всі видавці в один голос твердять, їх колеги, які підтримують тотальну заборону, просто планують підзаробити на пару з росіянами.
Вже декілька років підряд є група політиків, видавців, які лобіюють повне ембарго, тобто заборону ввезення російських книжок на територію України.
А тим, хто не хоче працювати з північними сусідами, доведеться боротися буквально за кожну іншомовну книжку.
Бо книговидання у світі працює так. Видавець купує виняткове право на переклад певною мовою. Тобто ніхто, крім нього, цей переклад не надрукує.
З точки зору такого аспекту, що в Росії вже створено сто двадцять тисяч назв різних книжок, перекладених, там вже готових, так? А в Україні їх щонайбільше тисяч п'ятнадцять, максимум двадцять.
Тож, якщо в Україні раптово не знайдеться зайвої сотні мільйонів на створення української бази перекладів, доведеться платити росіянам за російськомовну.
В Україні зараз, щоб створити, ну, перекладну книжку, ти маєш найняти перекладача, коректора, редактора, верстальника і так далі. Якщо ти можеш купити вже готовий продукт з Росії за значно дешевшою ціною, то ти вибереш з точки зору бізнесу, ти вибереш не розвивати український видавничий ринок.
Російські видавничі гіганти не збираються відмовлятися від своїх українських мільйонів і вже знають, як обійти заборону. Реєструють тут видавництва і спокійно друкують все, що їм заманеться, без всяких дозволів і ліцензій.
Вони повинні реєструвати тут свої видавництва і через них виводити е, свої книжки. Фактично вони працювати на таких же самих умовах, як всі українські видавці.
І незрозуміло, хто і як буде контролювати те, що вони будуть друкувати. Якщо навіть ще півроку тому, прям під носом Ес Бе У, українські видавці випустили біографію біглого Олександра Клименка.
Ця книжка є доступна. Тобто це є ворог України, але чомусь ми не хвилюємося про те, що є там біографія Клименка е, в продажу.
До того ж, росіяни знайшли спосіб, як збити з українських книготворців побільше коштів. І більше того, зробити їх залежними.
Росіяни зможуть нам надати такі правила гри, щоб нам це було цікаво з точки зору економіки, так? Але коли повністю посадити на голку українських видавців, то вони вже будуть диктувати правила, за якою ціною вони будуть продавати цей інтелектуальний продукт.
Російські видавці у війні за ринок приготували найнахабнішу зброю. Викуповують права на переклади українською мовою, аби повністю зв'язати руки українцям.
Це щоб українські переклади не виходили раніше, ніж російські. Тобто, щоб бестселери спочатку виходили російською мовою. Друга – це щоб взагалі воно не виходило.
Натомість держава підтримувати українську книгу не збирається. Єдина програма, що фінансує книговидання із бюджету, не витримує одноголосної критики українських видавців.
Я особисто ходив в бібліотеки і перевіряв, що з тими книжками було. Вони лежать макулатуру, їх ніхто не бере.
Таким чином друкувати не тільки книжки, а, наприклад, там серветки або там туалетний папір. В принципі, можна упаковку друкувати.
Мова йде про державну програму «Українська книга», яка має фінансувати за наші з вами гроші книги, які ми потім могли би взяти у бібліотеках. Насправді це мільйони бюджетних гривень на те, що ви ніколи не взяли б почитати.
Вони начебто повинні прямувати в бібліотеки, але питання, чи вони потрібні бібліотекам?
Лише за дві тисячі шістнадцятий рік на цю програму виділили сорок два мільйони гривень. І головну мету, аби українці читали більше, програма так і не виконала. Проте, здається, допомогла кільком видавцям-монополістам державних торгів підтримати своє фінансове становище. Адже виграють там постійно одні й ті ж гравці.
Ми, в принципі, не стимулюємо видавців видавати щось якісне, тому що можна продати макулатуру просто по цим програмам. В тебе залишок є, наприклад, ти його не можеш нікуди продати, ти його даєш на українську книгу.
Один з рекордсменів у цій державній програмі – харківське видавництво «Фоліо». За минулий рік видавництва групи отримали майже десять мільйонів. Це майже чверть усіх виділених коштів.
Ми свідомо подаємо на такі програми, мабуть, займаємо десь тридцять відсотків в тому, що подається на програми з різних видавництв.
До прикладу, інші видавництва у цьому конкурсі радіють і півмільйону гривень на рік. Олександр Красовицький, власник «Фоліо», переконує, що він отримує не такі великі суми і навіть збирається виправити ситуацію цього року.
Якщо порахувати нашу ринкову долю, ми трохи не добираємо. Думаю, що в цьому році, якщо ця програма запрацює, чи інша програма буде на її місці, Фоліо отримає більше книжок.
Та як не дивно, постійний переможець української книги програмою теж невдоволений.
Я вважаю, що функціонування цієї програми абсолютно неправильне з точки зору, як воно існує. Я вважаю, що люди, які повинні замовляти книжки, повинні бути орієнтовані, по-перше, в світовому видавничому процесі.
Проте пан Красовицький активно підтримує заборону російської книги. І у вузьких видавничих колах подейкують не безпідставно. Його називають близьким родичем власника російського гіганта книговиробництва «Ексмо» Олега Новікова.
Є чутки, що ваш двоюрідний брат – це власник видавництва «Ексмо».
Це не чутки, і він не двоюрідний брат. Він мій родич, дуже далекий, і це не має значення, я з ним добре знайомий, я не Цього не скриваю.
Та попри родинні зв'язки, пан Красовицький божиться, справи з росіянами не веде. А заборону підтримує задля відродження української книги.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, я не маю відношення до російського ринку і до видавництва «Ексмо». Ми не працюємо дуже багато років.
Та головне, щоб український книговидавничий ренесанс з подачі народних обранців і бізнесменів не перетворився на російський бізнес-проект.
Держава повинна працювати для нас з вами, а не для якихось вибраних людей.